В Чернівцях на Соборній площі стартував автопробіг, присвячений 67-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Вже в 16-те його проводить Товариство сприяння обороні України. Якщо минулого року він курсував п'ятьма маршрутами, то цьогоріч автопробіг охопить більше населених пунктів області.
Перший маршрут – це Чернівці, Герца, Новоселиця, Хотин. Другий маршрут – це Заставна, Кіцмань, Сторожинець, Глибока, Кельменці, Сокиряни і Сокиряни, Кельменці, і Вижниця, Бергомет, Карапчов. Це буде сьомий маршрут. Але в цьому році ми проводимо не один день автопробіг, а проводимо 2 дні. Завтра буде продовжуватися цей автопробіг по Хотинському, Кельменецькому, Сокирянському районі.
В автопробізі беруть участь 53 екіпажі. За кермом інструктори та учні автошкіл Товариства сприяння обороні України.
Красиво, интересно, видите, вот курсанты тоже. Интересно посмотреть, увидеть этот пробег, автопробег. Лишается в наши сердца, чтобы традиция, чтобы не потерялась.
По маршрутам в кожному населеному пункті вшанують пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні покладанням квітів до пам'ятників, проведуть мітинги та привітають зі святом місцевих ветеранів.
Дуже задоволена сьогоднішнім днем, свято, те, що Товариство сприяння обороні України організовує це свято, це дуже потрібно для нас, для покоління нового, того, щоб ми ніколи не забували пам'ять тих людей, які дали нам сьогоднішній день, сонце, мир і те, що ми на цьому світі сьогодні існуємо.
Завдання автопробігу – вшанувати пам'ять полеглих воїнів, віддати шану ветеранам, яких з кожним роком стає все менше, та виховувати у дітей і молоді патріотизм.
Це наша історія. Її треба пам'ятати не по книжкам, а вона жива історія. І треба її розуміти, що треба з цими людьми спілкуватися. Вони більше нам доведуть і розкажуть, чим наші підручники є на Україні.
Таїсія Грос, Олександр Губін, news Чернівці.